Мені треба сьогодні зробити дуже багато всього на кухні, тому пропоную, аби ви за цим подивилися. Спершу треба підрізати квіти, які мені подарував чоловік. Буквально пару днів тому назад, і вони так відкрилися.
Усі букети, які мені дарує чоловік в обгортці, я намагаюся перші дні взагалі не чіпати і ставити так, як вони є, і насолоджуватися тим виглядом, як йому зробили в салоні. Бувають такі букети по сто роз або якісь незвичні, які треба підрізати, і там насправді більше мороки, аніж я ним насолоджуюся. І кожен раз, коли мені таке дарує є чоловік, я така думаю, бляха, мені зараз це підрізати, я взагалі не хочу. І якось в якомусь телеграм-каналі від клубу правильних жінок я прочитала, що просто не треба нічого з ними робити. Ставте їх в обгортці, і нехай навіть вони там стихаються. Я, звісно, так не можу зробити, тому вони стоять в мене буквально два-три дня, і далі я знімаю обгортку і починаю їх підрізати, і вони вже стають звичайними букетами. Звісно, їх вистачає потім на декілька днів, але зате вони більш таки натуральні. Хоча, пам'ятаю, після весілля в мене було стільки букетів, що моя мама забирала ще половину до себе, і там справді не всі мені вдавалося їх підрізати, і вони просто ось так і стояли до кінця. Тому тут в мене такі